Топ п'ять крутих комедій, про які варто згадати. Список відкриває фільм з неперевершеним Скалою. Це екшн-комедія про двох однокласників, де один з них став скромним бухгалтером, а інший став агентом Ц Р У.
Також я залишилась в восторгі від Кевіна Харта. Скріньте назву і нумо далі. Четвертий в списку фільм трошки дівчачий, але він хлопцям теж зайде. Це історія про дівич вечір, де жінки випадково вбили стриптизера. Кінцівка несподівана. Всім раджу, бо хохотала не можу, ловіть назву. Наступна комедійка про двох чуваків, які видавали себе за копів. Вам точно буде цікаво, чим закінчилось, а фільм «Фейкові копи». Друге місце фільміцу дві тисячі п'ятнадцятого року. Про двох сестер, які зробили тусовку у будинку свого дитинства. А чому і навіщо, хай це буде для вас такою малесенькою інтригою. А ще в них чудернацькі батьки, фільм «Сестри». Ну і на десерт комедія бойовик, де ну дуже багато екшена. У головній ролі акторка Міла Куніс, родом з України, разом зі своєю подругою розгрібала справи колишнього. Цей шедевр має трошки заплутаний сюжет, але я думаю, вам зайде, якщо зайшло мені.